Я всіх вітаю на каналі Alex333. Це той Ford, який я вже оглядував, який не віддавали мені за 5200. Потім клієнт сам мені просив: забери за 4900. Зараз він коштує 4750 і його забирає один з моїх клієнтів, котрий вже багато машин брав. Я перевіряю на ходу, сам проїхався, перевірив. Зараз назад їдемо з хазяїном. Хочу зробити відразу номери транзитні. Вітер такий страшний. Окей, dann fahren zurück. Хочу зробити транзитні номери по дорученню, щоб людина приїхала, просто забрала машину і все. Гроші перерахує, тому що власник цього автомобіля робить на роботі. От так у нас тут гарно. Машина їде прекрасно, коробка працює добре. Злегка-злегка тяне кермо в праву сторону, з того, що я почув недоліків. От. Ну, але тут розвал сходження не роблять зазвичай. І тому це часто причина така, що трохи там кермо тяне. Так, щось пишуть мені. Вітання, вітання вам теж з Баварії. Це Бад Боклет. Хто бачив карту Німеччини, це між Франкфуртом і Нюрнбергом. Авто Ford Mondeo 2013 року. 2013, ja, erste Zulassung.
Ja.
2013 рік. Перша реєстрація. Meine Kanal YouTube, ukrainische Kanal, Autoprüfung, Autoankauf und Hech Automobile GmbH. Зараз подивиться відео мій клієнт, ну не мій клієнт, а клієнт мого сусіда. Це машина буквально 50 метрів знаходиться від мого будинку тут, в Бад-Боклеті.
Самі ви звідки? Я з Ковеля сам. Чули, напевно, про таке місто. За розвал сходження пишуть. Так, толком немає розвалу сходження. І коли ремонтують, міняють там шарву чи міняють рульові наконечники, то рідко роблять розвал сходження. Дуже рідко. Це окремі гроші і недешево. Окей, ich komme in 5 Minuten, ja? Auto fährt, alles in Ordnung. Danke. От, мотор працює добре, гальма трошечки поскрипують, але це є така проблема, не проблема. Не оригінальні колодки, або й оригінальні також часто поскрипують. Які ціни на авто в норм стані? От це авто, ну, <laughs> давно власник думав, за скільки його продавати, ну, але врешті вирішив 4750 коштує машина, йому сьогодні неї зарезервували клієнти і не прийшли. От, не приїхали, так як домовились. Ну все, на цьому буду це відео закінчувати. Да, по Car Vertical, там відразу відповім для всіх. Багато мене клієнтів питали, вірніше, тролили мене, що ти там знаєш, на Car Vertical зайди. До офіціалів, до дупи ваш Car Vertical і офіціали також. Тому що, ну, я вам просто назву, чи там кажуть, що от з лізингу машина, то вона й не крутилася 100%. Не крутилася і бита не була, якщо інформації нема на Car Vertical. Це вже 100% з лізинга. Не 100%. Називаю вам, ну, елементарно тільки одну причину, так, по-швидкому. Наприклад, машина була побита, і водій за кермом був мекнутий трохи. Що? Він визве поліцію, страховку? Ні, не визве. Він зробить машину учасників, заплатить гроші і все. І зарахує мінус. Не буде там економити на страхівці. От. Ну це тільки одне я назвав. Не дурня це все. А пробіги зупиняють, змотують, детально змотують по всіх блоках. Все це елементарно робиться перед кожним сервісом. Тому Розлого можу зробити про це відео, але так, порадьте щось до 3 від 2007 року. І ще пишуть, що класна ціна. Да, це на такий Ford це реально класна ціна. Вони на сьогодні в набагато гіршому стані зазвичай. Це повезло, що клієнт весь час на роботі. Машину вже забрали. Добре, бо тут мене підганяють. Все, буду закінчувати відео. На все добре. До наступних відео.